До прикордонників також прийшла шкільна молодь з НВК ЗОШ І-ІІІ ступенів ліцей з українськими прапорами, жовто-блакитними ангелами віри та надії, щоб згодом їх подарувати прикордонникам.
Дорогі солдати, воїни, патріоти, спасибі вам за те, що боретеся за незалежність нашої країни, за блакитне мирне небо, за наше світле майбутнє. Ви, браття солдати, сини України, наша гордість. Таких воїнів, люблячих свою батьківщину так палко, так щиро, немає ніде у цілому світі. Адже ви наражаєте себе на небезпеку заради нашого спокою, заради миру на рідній землі. 22 щирих серця нашого класу, які вірять у перемогу, бажають вам міцного здоров'я, витримки, хоробрості. Нехай у вашому серці завжди палає вогонь і кулі оминають ваші тіла. Прийміть від нас ангелів надії та віри, які допомагатимуть вам у важкі часи. Повертайтеся живими, ми молимося за вас.